Наскільки часто ви перевіряєте свій телефон? Два рази на годину чи кожні 5 хвилин? За середньою статистикою ми розблоковуємо телефон від 60 до 150 разів на день і проводимо близько 5 годин тільки за екраном телефону. А це дуже багато. Більше 50% людей обідають та ходять в туалет з девайсами, а під час роботи ми постійно відволікаємось на переписки та соцмережі, через що швидко втомлюємося та втрачаємо концентрацію. Так, телефон – це незамінний інструмент. Банкінг, таксі, спілкування. Складно уявити сучасне життя без цього. Але все частіше ми використовуємо телефон для розваг, годинами вбиваємо наш час, вихваляємось та тікаємо від реальності. Коли на зустрічі з другом втикаємо в телефон, хоча навмисно домовились поспілкуватись. Коли на концертах знімаємо більше, ніж насолоджуємося моментом. Коли оновлюємо стрічку в очікуванні лайків та коментарів. Коли годинами не можемо заснути, гортаючи TikTok. В цьому відео я розкажу, як я налаштував стосунки зі своїм телефоном, так щоб він залишався корисним інструментом, а не просто машиною, яка вбиває мій час. Я зберіг тільки дзвінки, сповіщення від найважливіших для мене людей і календар, бо там у мене розклад. І таким чином, коли мені треба сконцентруватись на роботі або просто на чомусь, на навчанні, то я не відволікаюсь на сповіщення, а на усі повідомлення відповідаю зранку, в обід та ввечері. Чи пам'ятаєте ви візуально, де в вашому телефоні розташовані календар, додаток Дія або якийсь банкінг, і скільки секунд кожного дня ви скролите сторінки, щоб їх знайти? І у мене часто буває таке, що я відволікаюсь на щось і через 30 хвилин розумію, що я брав телефон зовсім іншою метою. На головний екран я помістив тільки найважливіше, те, що я використовую кожного дня. На другому усе решта, посортовано по папках, і особливо соцмережі, щоб була менша спокуса зайти в них. Після сортування я запам'ятав розташування усього, і це дійсно допомагає. Але якщо я все ж таки щось забуваю, то я зробив собі звичку користуватись пошуком, а не гортати усе підряд. Уявіть, що ви спеціалізований майстер і ваш телефон – це така собі коробка з інструментами, де завжди має бути порядок, все посортовано і тільки те, що вам потрібно. Бо немає сенсу носити з собою інструменти, які ви не використовуєте. Ось, наприклад, в перший день, коли я взявся оптимізовувати свій телефон, то я видалив близько 6 додатків, які я взагалі ні разу не відкривав, і я навіть не розумів точно, яку функцію вони виконують. Взагалі я зрозумів, що я відчуваю такий потяг до телефону через інформаційний голод. Тобто, коли я іду по вулиці, або чекаю в черзі, або їду в транспорті, то мій мозок каже: чувак, ми не отримуємо інформацію, типу, ти проводиш час дарма, ти тупиш, давай, типу, треба щось аналізувати. І я відкриваю соцмережі, починаю їх гортати, або навіть просто включаю собі музику, щоб на фоні був якийсь інформаційний шум. Але насправді ця інформація не є корисною. Тобто ввечері я не можу згадати, що корисного я дізнався взагалі за цей день.
І тому, коли я відчуваю ось такий потяг до інформації, то я намагаюся заміняти її чимось корисним. Найкращим для мене рішенням тут стали аудіокниги та подкасти, бо це супер зручно, ти можеш іти і слухати їх взагалі будь-де. Якщо вам треба сконцентруватись на якійсь одній задачі, і телефон вас часто відволікає, то кладіть його за вашого поля зору, можливо, навіть в іншу кімнату. Так у вас буде менше спокуси взяти його і перевірити. І ще ходіть на прогулянки без телефону, тобто 2-3 години в день, коли ви взагалі не маєте телефону при собі, не дивитесь в нього. І спробуйте згадати, коли ви взагалі останній раз так ходили на вулицю і робили собі таку перерву від телефону. Пам'ятайте, що ключ до продуктивності – це хороший відпочинок. Але хороший якісний відпочинок – це не лежати на дивані і дивитися улюблений серіал, або там дивитися YouTube, бо таким чином ви відчуваєте усі емоції з екрану, ви аналізуєте інформацію. І таким чином ваші думки, ваш мозок, він не відпочиває. Тобто ваше тіло розслаблене, але ваш мозок все одно напружений, ви про щось думаєте, ви щось аналізуєте. І коли вам після цього треба сісти за якусь концентровану роботу, то там через 15, 20, 30 хвилин ви вже хочете відпочивати, бо ваш мозок до цього впродовж дня постійно працював. Можливо, не в такому насиченому режимі, але він все одно постійно працював. Того, якщо ви працюєте своєю головою, розумом, у вас така робота, яка пов'язана з аналізом, треба щось придумувати, креативити, то потрібно в першу чергу відпочивати головою ментально. Піти на прогулянку, на пробіжку, але де ваш мозок буде відпочивати від цієї всієї інформації. Я щиро дякую за перегляд цього відео і сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо вам подобається цей контент, то поставте лайк, підпишіться та задонатьте українським військовим. І все, дякую і будьте здорові!